Тепер я трошки краще розумію, навіщо це батькам, навіщо це е, дітям, а де тут бізнес? На чому ви заробляєте?
Так, ці заняття вони є платні, і ми продаємо абонементи на кожен з напрямків, і, відповідно, це є наша ну, дохідна частина.
Окей, я зараз е, трохи краще розумію суть, е, суть, суть вашого продукту, а де ви заробляєте гроші, де тут бізнес?
Кожна локація – це є індивідуальний бізнес. Тобто у нас переважно дві-три кімнатки, в яких дітки займаються відповідно до наших напрямків, і батьки оплачують абонемент. І, відповідно, починала я самостійно, я вчитель, я самостійно відкрила три таких локації своїх, і далі вже побачила, як це можна масштабувати, і тепер в Україні є ну, п'ятдесят плюс таких центрів, як кожен як окремий бізнес.
Як війна змінила вашу ситуацію? п'ятдесят плюс в момент, і ви розумієте, зараз там Харків, Маріуполь, Кривий Ріг і так далі, Запоріжжя, і багато тепер міст, де ви були присутні, де, мабуть, батькам зараз не до раннього розвитку, розвитку своїх дітлахів. Що з цими центрами зараз?
В нас всі власниці виїхали на Західну Україну або за кордон, ті, що на Сході, і є такі, що вже на Заході шукають, щоб зробити релокацію цього бізнесу в тому містечку, яке вони будуть. Є такі, що просто очікують, щоб повернутися до себе додому.
Окей. І зараз ви бачите можливість це далі масштабувати? Чи зараз, ну, важко назвати це сприятливими умовами, але, в принципі, у тій ситуації, де ми зараз є, з цією невизначеністю, з розумінням, що завтра може статися що завгодно. У цій ситуації, як ви бачите масштабування вашої мережі?
Зараз дуже добре працювати на заході України. Величезна кількість нових дітей, які переселилися і закриті ще й до того ж державні заклади освіти. Тому такі центри – це такий як оазис для батьків, для того, щоб підтримувати позитивний емоційний стан дитини і самим, самим десь відволікатися від того, що відбувається в країні. Так, нелегко, так якби боїмось, але працюємо, бо ну, хтось має працювати.
Ну і якщо ніхто не буде працювати, то хто відновить нашу економіку?
Так.
Аж таке, я також зараз скажу, що підприємці, які зараз у цій невизначеності, у цих важких умовах продовжують щось робити, створювати робочі місця, якось допомагати запускатися економіці, то є герої нового часу з новими викликами, з зовсім іншим підходом.